Можливо, у нас тут є фанати, які люблять серіал «Дивні дива». Ну, я дивилась, мені подобається. І у нас ось така новинка, яка присвячена фіналу п'ятого сезону «Дивних див». Дуже дивні дива, Stranger Things.
І по секрету там є тільки колекційні фігурки.
Нема.
Немає ніякого непотребу, як було в колекції Гаррі Поттер.
Я можу відкривати?
Ні. <laughs> Просто подивись на них.
<laughs> Ладно. Я буду відкривати. Ну, коротше, разом з вами я відкрию одненький.
Відкрий і покажи нашим глядачам, що там може потрапитись. Ви подивіться, до речі, яка упаковка цікава, перевернута. І це не випадковість. Вау!
А, там в сезоні був, типу, паралельний світ. Ну, коротше, я думаю, що це відсилка до цього. Клас.
Да, і, до речі, там фігурки так само є паралельного світу і реальності.
Клас. Мені дуже цікаво, насправді, що там? Так. Так, тут у нас сладость. Ну, сладость ми з'їмо потім. Цікаво. Я хочу, щоб може це попалась одинадцять. Вот. Або мені подобалась Макс. Не знаю. Клас! Я зараз покажу вам. Просто подивіться.
А хто це? Бо я не дивилася серіал ще. І це тобі попалася фігурка саме з потойбічного світу.
Да, вона в такому металіку.
А це не хлопець цієї сестри?
Да, с... Е, да. Клас. Ні, це реально гарно. Я навіть не думала, що воно таке буде гарне. А замовити наші товари можна на сайті sweetgift крапка com крапка ua.